В розрізі спірності проведення чи не проведення виборів під час воєнного стану і лежить цей сумнів громадян, високий відсоток, що є нерозуміння, чи ми на сьогоднішній день демократична країна, чи ні. Я б ці сумніви зводив би на нівець, насамперед звертаючись до позиції наших партнерів, які є безсумнівно демократичними країнами, це європейські країни, це Сполучені Штати Америки, які визнають нашу країну як партнера, визнають наше керівництво як керівництво країни, з якою можна і потрібно працювати. А відповідно, не з демократичною країною наші партнери працювати ніколи не будуть. І хотів би лише ще пригадати, колись не я це сказав, що в демократичних країнах дуже важливо проводити вибори, щоб уникнути застою влади. Це було пов'язано з позицією голови нашого парламенту, пана Стефанчука, який чітко сказав, що застиглість демократії не має існувати в суспільстві. І він не бачить, не бачить, що Конституція передбачала якусь заборону проведення виборів. Виключно закон передбачає заборону проведення виборів. Я думаю, що якщо б, да, якщо б пан Стефанчук на сьогоднішній день був у складі Конституційного суду, то, напевно, рішення Конституційного суду звучало таким би чином з приводу виборів і демократичності нашої країни, що е, заборона проведення виборів в нашій країні лежить виключно в площині е, закону, пов'язаний з воєнним станом, а Конституція прямо не передбачає цієї заборони. Це якщо посилаючись на пряму мову пана Стефанчука.